Мої вітання, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі короткий інформаційний випуск новин. Актуальні питання, що турбують громадськість, постійно надходять на адресу уряду. Здебільшого це проблеми повільних реформ та соціального сектору. І вже традиційно відповіді на болючі питання надає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у своїй програмі «десять хвилин з прем'єр-міністром», фрагмент якої розпочинає наш інформаційний випуск.
Є питання зі Сміли від Тетяни Терещенко. Шановний Арсеній Петрович, не впевнена, що ви хоч почуєте мою інформацію, але після перегляду десяти хвилин з вами по телевізору не можу не написати. На кожному каналі телевізора, по радіо, в пресі, кругом, де тільки можна, всі говорять про реформи. І мені, як українці, яка підтримувала ваш уряд з першого дня, цікаво, як ви провіряєте, чи ведуть якісь роботи по реформам не тільки у великих містах. Я проживаю у невеличкому містечку Сміла, що на Черкащині. І складається враження, що ми живемо на окремій планеті. У нас зовсім нічого не міняється. Я хочу дати відповідь на це питання. Абсолютно правильно. На центральному рівні, на рівні уряду, дійсно проводяться реформи, приймаються рішення. Але ці рішення повинні реалізовуватись на низу. Саме тому уряд прийняв рішення про децентралізацію. Почали ми з бюджетної децентралізації. Це коли в кожному місті, в кожному селі з'явилось більше фінансового ресурсу, ніж його було. Але наші місцеві чиновники, як правило, розглядають питання децентралізації тільки однобоко. Це дайте нам гроші і дайте нам повноваження. А ми кажемо, і ви в своєму запитанні кажете, а де ж відповідальність? Будуть місцеві вибори. І на цих місцевих виборах кожен з вас може обрати нового мера, новий склад ради і саме основне – призначити їм нову відповідальність за виконання їхніх повноважень. А то складається так. Коли все це добре відбувається, то це ми все зробили на місцях. Коли погано, винен Київ. Це тези минулого. Тому що влада – це не тільки Київ. Влада – це в першу чергу місцева влада на кожному місці. Для повноцінної децентралізації і передачі повноважень на місця необхідно внесення змін до Конституції. Але навіть без змін до Конституції можна провести левову частку роботи щодо децентралізації і надання додаткових повноважень органам місцевого самоврядування. І ми багато що зробили. Ми вже зробили значну частину в децентралізації. Ми провели бюджетну децентралізацію, змінили бюджетний кодекс і дали місцевим бюджетам додатково сорок відсотків доходів.
Ми поміняли закон про Державну архітектурно-будівельну інспекцію і передали повноваження про узгодження проектної документації з Києва на місця. Ми прийняли закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І зараз це в компетенції кожного населеного пункту приймати рішення, яка повинна бути територіальна громада. Ми прийняли два рішення про надання капітальних видатків і значних коштів по фонду регіонального розвитку в кожну область і місто для того, щоб будувати школи, лікарні і вкладати кошти в інфраструктурні проекти. І це фінансується з центрального бюджету. Ми передали низку повноважень Міністерства юстиції України з Києва на місця. І тепер органи місцевого самоврядування самостійно надають ці послуги і отримають гроші в місцеву казну. Це реальні кроки, які вже зроблені. Тепер на порядку денному треба змінити закон про органи місцевого самоврядування, законодавство про місцеві державні адміністрації і проводити далі крок за кроком децентралізацію в країні, наділяти як правами, так і повноваженнями і відповідальністю всіх місцевих чиновників.
Німецька фірма, що спеціалізується на виробництві жгутів та кабельно-провідникової продукції для автомобільної галузі, планує збудувати новий завод. Про це йшлося під час зустрічі міського голови Володимира Кащука з німецьким інвестором, керівником Industry Electric Ервіном Греку, асистентом Каролою Бігелмаєр та генеральним директором товариства з обмеженою відповідальністю «Берег Кабель» Томашем Верешем. Німецький інвестор працює на Закарпатті з дві тисячі шостого року у місті Берегово та на Іршавщині. Наразі підприємство має намір розширити своє виробництво. Новий завод до тисячі робочих місць планують звести на околиці Хуста. Для міста будівництво заводу стане джерелом надходження додаткових коштів і сприятливо вплине на розвиток його економіки. Це нові робочі місця та соціальні гарантії. Тому, запевняю, міська влада лише сприятиме залученню нових інвесторів та допомагатиме у вирішенні всіх питань, пов'язаних з будівництвом інвестиційного підприємства у Хусті, резюмував міський голова Володимир Кащук. Нещодавно у стінах Хустської міської ради відбулася чергова прес-конференція міського голови Володимира Кащука. В ході конференції представники місцевих засобів масової інформації задавали найактуальніші питання, що стосувалися багатьох аспектів життя міста над Тисою. Про що мова у сюжеті Жанни Ганусинець.
Для журналістської спільноти Хустщини вже стало доброю традицією через певний період часу зустрічатися з хуським міським головою Володимиром Кащуком, щоб з перших уст дізнатися, що робиться в місті над Тисою для покращення інфраструктури, стану доріг та соціально-економічного розвитку.
Цього разу прес-конференція пройшла досить незвичному форматі. Адже, крім журналістів, на неї завітали і представники громадськості, які активно долучилися до обговорення наболілих питань і ставили запитання, які найбільше цікавлять жителів міста. Звичайно, не оминули й питання реконструкції другої черги центральної частини міста, яка наразі триває.
Друга черга у нас рахується, ми зараз розпочали другу чергу від Електрона, йдемо до кулінарії, тобто до Корятовича вулиця у нас іде пішохідна зона з світильниками, з лавочками, з мусорними е, ящичками, із освітленням і із відеонаглядом. І третя частина, яку ми плануємо розпочати із січня місяця, це також бруківка, яка охопить колишню вулицю Конституції, колишню нашу вулицю Свободи, і ми повинні дійти до вулиця, до вулиці Івана Франка і з'єднати поворотом до парка відпочинку, до мерії і так інше. Якщо ви думаєте, це амбітний план, я вас хочу завірити, що це все реально і це все можна зробити, і ми це зробимо. Ідучи на посаду міського голови, для мене був основний стимул, критерій, щоб ми трошки наше місто Хуст перетворили трошки краще. Я не кажу, що ми щось багато зробили. Ми зробили перші кроки.
Володимир Кащук в процесі спілкування торкнувся і наболілої проблеми вуличної торгівлі, яка, на його думку, потребує негайного вирішення. Очільник міста пообіцяв взяти це питання під особистий контроль. Журналісти задавали запитання, які стосувалися і соціальної сфери, і ремонту доріг, і паркування машин. Особлива увага приділялася підготовці до зимового періоду.
Я очікую, що осінь у нас і зима може бути надзвичайно сувора і складна. Тому на енному етапі у нас прийнято розпорядження, і ми вже дуже чітко працюємо комісійно. Кожен садочок, кожна школа, кожен соціальний у нас об'єкт. Комісійно виходимо на місце і розглядаємо, що ми ще маємо доробити або допрацювати для того, щоб опалювальний сезон у нас був на належному рівні. Ну, хочу вам сказати, що вперше в місті Хусті опробована нова технологія. Ми на базі п'ятої школи, яка знаходиться по вулиці Львівській, зробили нову котельню, поклали нові два котли. Вартість цього проєкту коштує близько около мільйона гривень, де ми в разі відключення газу або зміна поставок газу, ми зможемо зекономити газ, який виділяють по лімітам на місто Хуст, і ми цю школу можемо топити за рахунок твердого палива. Йде мова про те, що тут може бути вугілля, можуть бути дрова, інші, так би мовити, види е, опалення. Це поки що у нас єдина школа із наших шкіл, п'ята школа. Чому п'ята школа? Тому що вона рахується одна з самих більших.
Порівняно з іншими школами міста, тому був запроваджений проєкт. Зараз ми готуємо ще два проєкти. Ми би хотіли перевести і школу номер три, і школу номер один на це альтернативне опалення по місту Хусту.
Відповівши на всі запитання, Володимир Кащук запросив всіх присутніх у центральний парк, де триває реконструкція, щоб побачити, на якій стадії роботи і що вже вдалося зробити. На думку міського голови, якщо все задумане вдасться втілити в життя, хустяни отримають ще один подарунок європейського зразка. А даний об'єкт стане окрасою для Хуста, Закарпаття в цілому і не тільки.
Напередодні Дня вчителя, який традиційно відмічають у першу неділю жовтня, минулого тижня відбулися щорічні спортивні змагання, у яких поборотися за перемогу та показати хорошу спортивну підготовку мали шанс освітяни Хустського району. Вони змагалися у волейболі, легкій атлетиці, шахах та шашках, дартсі, гирьовому спорті, настільному тенісі. А втім, про все по порядку.
Вже традиційно щорічні спортивні змагання напередодні Дня вчителя пройшли на Хустщині, у яких брали участь освітяни, вчителі та директори шкіл району. Так, у суботу дев'ятнадцятого вересня основні змагання відбулися на стадіоні «Карпати» та у Хустському медичному коледжі. Перед початком спортивних баталій до учасників з вітальними словами звернулася і виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Хустської районної державної адміністрації Ольга Капцош.
Терпіння, успіхів і всього найкращого. І бути всім переможними, а не тільки один. Позаяк всі сьогодні приїхали, вони всі повинні бути переможцями. Успіхів вам і всього найкращого!
Цього разу освітяни району взяли участь у змаганнях з волейболу, легкої атлетики, дартсу, настільного тенісу, шахів, шашок, гирьового спорту та інших змаганнях на будь-яке вподобання. Всі учасники самовіддано боролися за перемогу та показали хороші результати.
Сьогоднішнє свято приурочено до Дня учителя. Мета сьогоднішнього свята є такою, щоб більше сплотити колектив, щоб колектив зробити дружніми, щоб учителі частіше за можливості спілкувалися, обмінювалися якимось досвідом, були більш, більш об'єднаними, дружніми, обмінювалися досвідом у тих чи інших сферах і вже заодно продемонстрували свої, свої фізичні вміння, свою фізичну готовність будь-коли вступати в такі єдиноборства, у змагання з один колектив із одним.
Подібні змагання приносять користь не лише освітянам нашого району, а є хорошою можливістю пропагувати здоровий спосіб життя серед молоді. Адже, як зауважують вчителі фізичного виховання, чимало дітей мають можливість, але не мають бажання займатися спортом. І тому у даному випадку освітяни показують хороший приклад своїм вихованцям.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Та бажаю тільки приємних та гарних новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати короткі інформаційні випуски новин та окремі передачі. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!